Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel. І так, Grammar Search Zero Conditional. Ми сьогодні говоримо про нульовий тип умовних речень. Це нульовий тип умовного речення. Цей тип речень позначає дію, яка завжди відбувається за певних обставин, тобто факти і звички. Наприклад, if the temperature is 100 degrees centigrade, water boils. Якщо температура досягає 100 градусів Цельсія, то водичка кипить. If I feel sick, I call my doctor. Якщо я хворію, то я визиваю лікаря. If Jim doesn't answer, he's busy. Якщо Джим не відповідає, отже, він зайнятий. If it isn't wet, I put on my sandals. Якщо не волого на вулиці, не мокро, то я одягаю сандалії. Ці речення складаються, як ви бачите, з двох частин. Вони відділені комами в даному випадку – головної і підрядної. Головна частина в даному реченні, ось вона йде. I call my doctor, he is busy, I put on my sandals. Ну і підрядні починаються з if. Це умовні речення. Для утворення zero conditional ми використовуємо сполучник if та вживаємо дієслова в обох частинах речення у present simple tense. Як бачите, і в if частині, і в головній частині речення у нас дієслова вживаються у present simple, у теперішньому простому часі. Зауважте, що частини такого речення можемо міняти місцями. Можна сказати так: If it rains, I wear a coat. Якщо йде дощик, я одягаю пальто. Або ж можна сказати I wear a coat if it rains. Я одягаю пальто за якої умови? Якщо йде дощик. If we are ill, we stay at home. Якщо ми хворі, ми залишаємося вдома. Або we stay at home, головна частина починає речення. If we are ill. І головну частину вже супроводжує підрядне речення, яке починається з if, так слово. Як ви бачите, у першому варіанті ми ставимо кому, щоб відділити підрядну частину від головної. If it rains, I wear a coat. If we are ill, we stay at home. У другому варіанті кома не потрібна, оскільки цю роль відіграє сполучник if.
І отже, ще раз. Утворення нульового типу умовних речень. If, present simple, у головній частині present simple також. Наприклад, if people are ill, they call a doctor. Якщо люди хворіють, вони дзвонять, визивають лікаря. If I need some medicine, I go to the chemist. Якщо мені потрібні препарати, я йду до аптеки. Також zero conditional, нульовий тип умовного речення, можна утворити з допомогою конструкції, коли в if частині йде present simple, а в головній частині є імператив, тобто наказовий спосіб дієслова. Наприклад, if you feel dizzy, better sit down. Якщо є запаморочення, краще сісти. Тобто, ну, better – це просто додаткове слово, sit down. Сядь, сідай. Наступний приклад. If you've got flu, stay at home. Якщо є грип, залишайся вдома. Use these sentence structures for facts that are generally true or to make a suggestion or an offer or to give advice. Використовуйте ці конструкції, такі речення для фактів, які є правдою, так? Або аби зробити пропозицію, або дати пораду. Ну і, як ми вже говорили до цього, you can reverse the sentence order. Ви можете змінювати порядок речення. Спочатку може йти головна частина, від якої ми ставимо питання до підрядної. Наприклад, I go to the chemist, я ходжу до аптеки за якої умови? If I need some medicine, no comma. Якщо мені потрібні ліки, так? Без коми тут речення. Stay at home, залишайся вдома за якої умови? If you've got flu, якщо у тебе грип. Okay, so now let's match to make true sentences. А тепер давайте поєднаємо дві частинки, аби утворити правдиві речення. People need to take medicine. Отже, у нас речення починається з головної частини, шукаємо частину if. Люди приймають препарати if they have a sore throat. Це єдине речення там, де у нас навпаки. Спочатку йде головна частина, а потім підрядна. Окей. Так, if you are ill, якщо захворів, ну, мабуть, you should see your doctor first. Якщо щось не так, ми потім змінимо. If the doctor prescribes you some treatment, якщо лікар приписує тобі якесь лікування, you should obey yes him, her. Варто його прислухатися.
If you feel too ill to go to the doctors, якщо ви відчуваєте хворим себе, аби йти до лікаря, so you stay in bed and send for a doctor, то ви залишаєтеся в ліжку і визиваєте лікаря. If you have an accident, якщо у вас надзвичайна ситуація, you go to the accident and emergency department of the nearest hospital. Угу. Так, про це ми вже вчили, про центр невідкладної допомоги, так? У найближчому шпиталі. If you need to see a doctor, якщо вам треба зустрітися з лікарем, так, you have to make an appointment. Треба записатися, так, на прийом. If people are seriously ill, якщо люди серйозно хворі, they need to stay at hospital for some time. Їм потрібно залишатися в шпиталі якийсь час, у лікарні. If a person wants to be healthy, he or she needs to live a healthy lifestyle. Він або вона, так, йому або їй потрібно вести здоровий стиль життя. Ну, дотримуватися його. Okay, so we have matched, yes, the halves to make true sentences. Task 2. Let's choose the correct half to the sentence. Давайте оберемо правильну частинку речення. If you want to have good teeth, eat fewer sweets. Якщо ви хочете мати гарні зуби, да, то їжте менше солодкого. If people have an appointment with a doctor, they try to come in time. Якщо люди мають зустріч з лікарем, так, на прийом прийшли, то треба приходити вчасно. If your brother burns his finger, he usually cools it with cold water first. If people feel dizzy, they usually can't read at that time. Якщо у людей запаморочення, то вони не можуть читати у той час, коли запаморочення. Так, have a healthy lifestyle. If you want to be healthy, якщо ти хочеш бути здоровим, так, have a healthy lifestyle, то дотримуйся здорового стилю життя. If your sister wants to be a good doctor, she should be a very attentive and responsible person. Якщо ваша сестричка хоче бути лікарем, так, то їй варто бути дуже уважною і відповідальною особою, людиною. Окей, отже, ми з вами обрали правильну частинку речення. And now let's do task 3. Answer about an emergency using the zero conditional. So what should you not do if someone has an electric shock? Що вам потрібно робити, якщо у когось електрошок? Ага, нам треба повернутися до цієї теми, там, де у нас є Завдання, які були у нас. Що треба робити і що не треба робити. Ось воно. Угу. Отже, відповіді на ці питання ви можете знайти на сторінці 101, там, де у нас було Kids Online. Так, ну ми повертаємося до нашої теми. І так, what should you not do if someone has an electric shock? Відповідаємо, починаючи з if частини, можна так зробити. If someone has an electric shock, якщо у когось електрошок, don't touch that person until the power is off. Не торкайся тієї людини, доки не буде вимкнений постачальник електроенергії, так би мовити, джерела. Так? What should you do if food gets stuck in someone's throat? Що вам варто робити, якщо їжа застрягла у чиємусь роті? If food gets stuck in someone's throat, okay. So, first hit them on the back between the shoulders. Спершу вдарте їх, так, а по спині між плечима. What should you do if someone is bleeding? Що варто робити, якщо хтось кровоточить? Окей, ну it depends. Звичайно, це залежить від ситуації. If someone is bleeding a lot, get a clean cloth or tissues and press hard on the wound with your hand. Це ми теж це проходили у першому уроці. What should you do if you burn your hand? Що тобі варто робити, якщо маєш опік? If you burn your hand, ну саме опік руки. If you have burned your hand, так, cool the burned skin with cold water. And the last. If someone has a nosebleed, what should he, she do? Якщо у когось кровоточить ніс, що вона або він повинні робити? If someone has a nosebleed, they should sit still and lean forward, pinching the soft part of the nose together. Ось усі ми відповіді знайшли. Good. Task 4. Say what people usually do if they have a headache. So, if they have a headache, they take some medicine. Приймають ліки. If they can't sleep. Якщо вони не можуть заснути. If people can't sleep, Так. They have a walk outdoors. Можливо, треба пройтися, прогулятися. If they have a toothache, they go to the dentist. Якщо болить зуб, то йдуть до стоматолога. If they feel a pain in their heart, they call a doctor. Якщо болить серце, треба лікаря. Далі, if they have a cold, they usually drink warm milk with honey and butter. Можливо, да? Or they go to bed, they stay in bed, yes. No, not go to bed, because go to bed – це спати лягати. So, if people have a stomachache, no, I think they should take some medicine or maybe call a doctor. It depends. Okay. So, imagine your partner has got a problem from the list above. Уявіть, що ваш напарник має проблему з того переліку, який у нас є у вправі 4A. Offer him, her your suggestion or advice. То пропонуйте йому пропозицію якусь дайте йому або пораду. І так, if you have a cold, drink warm milk with honey and butter. Тут мається на увазі, що треба нам поставити в імперативі, так, тобто наказовий спосіб дієслова, що треба робити. Або if you can't sleep, go to bed. <laughs> Або have a walk outdoors. If you have a toothache, go to the dentist. If you feel a pain in your heart, call a doctor. If you have a cold, drink warm milk with honey and butter. Дайте пораду своєму товаришеві. Ну і вправа п'ята. Complete the sentences using the zero conditional. Doctors usually, if they examine their patients. Doctors usually find a diagnosis if they examine their patients. Лікарі зазвичай знаходять, ну, якийсь діагноз, коли роблять огляд у своїх пацієнтів. If you want to be happy, don't keep negative feelings. Якщо хочете бути щасливими, не тримайте в собі негативні емоції. If someone wants to be healthy, they eat nutritious food and exercise regularly. Якщо хтось хоче бути здоровим, то вони споживає поживну їжу, так, і роблять регулярно вправи. If the cut is serious, go to the doctor. Якщо поріз серйозний, то йдіть до лікаря. If someone is bleeding, people usually apply pressure to stop the bleeding. Якщо у когось кровоточить, да, рана якась, то люди зазвичай долучають, зазвичай натискають щось, так, аби зупинити її. Ну, джерело її мається на увазі. Окей.
That's all for today. Наразі це все. Отже, такий у нас тип був нульовий тип умовних речень. Начебто речення складні, так? Підрядні речення, умови, але тим не менш нічого складного немає. Отже, умова починається з if частини, а її результат йде без if частини і теж у present simple, так само, як і умова. Якщо if частина йде перед головною частиною, то ми ставимо кому. Якщо навпаки, то кома не ставиться. Детальніше ми ще розглянемо цей матеріал зі спонсорами каналу, у граматичному посібнику, у зошиті робочому, тому, будь ласка, долучайтеся до нашого спонсорського ком'юніті, разом веселіше, цікавіше розбирати даний матеріал. Також чекаю усіх на своїх суботніх вебінарах, вони проходять щосуботи протягом цього навчального року, можливо, продовжуватимуться і влітку. Вебінари проходять, вони благодійні, вони проходять на підтримку військових. Так, тому, будь ласка, долучайтеся. Goodbye, good luck, до зустрічі на наступному занятті listening, аудіювання.
Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами!